Якнайшвидше заборонити московські церкви, виділити кошти для волонтерів, що ще обговорювали депутати Черкаської міськради на сесії, дивіться далі. Депутати Черкаської міської ради звернулися до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з проханням пришвидшити розгляд законопроєкту щодо заборони діяльності церков Московського патріархату. З відповідною пропозицією виступив депутат Василь Мусієнко.
Про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, що дасть можливість збудувати, по суті, нову політику держави щодо релігійних організацій.
Свою думку з цього приводу висловив і депутат Араїк Мкртчян.
Люди, которые топтают украинскую землю, кушают украинский хлеб и поддерживают российскую агрессию, их надо или сажать навечно, или отсюда хай вещи берут, идут в Россию, и оттуда что хотят, хай гавкают. И мы сейчас думаем, делать это или нет. Да пошли они, три матери, умирают наши дети, сыновья, отцы и деды, и матери. И мы сейчас должны думать, их и делать, и нет. Да и землю забрать под него, это наша воля. Их отсюда выселить и с концами.
Це звернення підтримав тридцять один депутат. Інна Бандура своєю чергою попросила виділити кошти на волонтерів. Йдеться про п'ятсот тисяч гривень.
Це пілотний проект, тому там тільки п'ятсот тисяч. Да? Ми от спробуємо, як це буде. Зараз навіть інші області, у нас нещодавно був саміт волонтерів, вони дивляться на нас, бо ми піонери в цьому, на цьому шляху. І якщо програма буде вдала, а вона буде вдала, бо буде чіткий, ну, по умовам через є конкурс, там неважливо якихось допустити спекуляцій.
Однак проєкт розкритикували і рішуче відкинули депутати низки фракцій.
Получится так, что программу сделают одни, получат одни, а другие нет. Волонтерство – это свое право, свои действия. И сам решаешь, что робить. Если вы волонтер и денег нету, нечего заниматься.
Натомість Інна Бандура обурилась такими словами.
Як це так? Немає грошей, то не волонтер. Давайте це розкажемо Одіссею, який е, купив... Почек... Я вас не перебивала. Людина купила бус, людина збирає гуманітарку, да, своїм ресурсом. Вона, ризикуючи життям, їде, а ми, як місцева влада, не можемо їй виділити там копійки на бензин. І ми їй, більше того, ви ще кажете, що немає коштів, не займайся. Зараз такий час, коли кожен, кожен тримає свій фронт. Черкаси справді волонтерське місто, навіть бабушка, яка там, да, не може долучитись фінансово, вона плете носки. Ну ви образили зараз всіх. Як це так? Не маєш коштів, то ти не волонтер. Волонтер – це дійсно, це за покликанням душі.
Підтримали пропозицію Сергія Прядки щодо створення реабілітаційного центру для військових.
Хочу наголосити, що в нашому місті створення реабілітаційного відділення саме на часі.
Останній рік це питання для нас, як для депутатів міської ради, є ключовим. Всі розуміють, що хлопці, які втратили, ну і дівчата, які втратили руки, ноги, перебувають у важкому психологічному стані і заслуговують на те, щоб проходити реабілітацію і лікування в комфортних умовах.
Крім того, Любов Майборода повідомила про рішення тимчасової комісії Черкаської міської ради щодо вирубки лісів на вулиці Лісова Просіка. Зі слів депутатки, вона була несанкціонованою. Тож запропонувала розірвати договір з орендарем П П «Дніпробудцентр». У разі його небажання розірвати договір за згодою сторін, звернутися до суду. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».